Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 6.1 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника. У завданні сказано, що даний файл називається зразок 6.1, але сам файл, який надали автори підручника, називається вправа 6.1. Тобто у завданні швидше за все помилилися. Відкриємо його. Під час виконання завдання я буду використовувати табличний процесор Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії процесора. Давайте перейдемо на аркуш 1 та розглянемо об'єкти на даному аркуші. А саме, де знаходиться поле ім'я, кнопка «Виділити все», заголовки номерів рядків, заголовки номерів стовпців, рядок формул, електронна таблиця, поточна клітинка за табличним курсором, діаграма, робоче поле аркуша електронної книги, кнопка створення нового аркуша, рядок ярликів аркушів, кнопки прокручування ярликів аркушів. Встановимо різні масштаби перегляду аркуша. Для цього в нижньому правому кутку можна перетягувати за ось цей повзунок або натискати плюс та мінус. Давайте встановимо розмір 150%, тепер 200%, тепер встановимо 50%. Бачимо, це вже масштаб зменшений, та 25. Повернемося до більшого масштабу, щоб було краще видно. Давайте навіть зробимо ось такий. Встановимо поточну клітинку B4. Назва клітинки відображається як назва стовпчика, ось це стовпчик, та рядка. І на перетині потрібна клітинка. Отже, виділили B4, ось тут в рядку імені видно її назву. Тепер виділимо клітинку А3. По аркуші можна переміщатися не тільки клацаючи ліву кнопку миші, але використовуючи і клавіші праворуч, ліворуч, вверх та вниз. Причому бачите, що в полі ім'я та в рядку формул змінюються дані. І видно, що для прикладу в ось цій клітинці знаходиться текст, в ось цих також. Ось тут у нас число, ось тут же формула, і ось тут формула, і ось тут формула. А ось тут також число. Ви помітили, що формула розпочинається з дорівнює. Тепер виділимо клітинку C4, де знаходиться число 20, та замінимо число 20 на 132. Вводимо з клавіатури 132 та натискаємо для підтвердження клавішу Enter або ось цю кнопку від. Давайте вернемо назад, стрілочку назад. І зверніть увагу, що коли ми ввели нове число, у нас змінюється значення в усіх клітинках та на діаграмі.
Тепер виділимо клітинку C5, введемо тут значення 100, натискаємо клавішу Enter або кнопку Від. Клітинці C6 введемо значення 200. Бачимо, що у всіх клітинках також змінюється значення та змінюється сама діаграма. Тепер визначимо, яка загальна вартість товара при покупці 30 одиниць кожного виду канцтоварів. Тобто ось в цих клітинках вводимо по 30. Загальну вартість товарів зошитів, олівців та ластиків вам потрібно записати в зошит. Тепер визначимо, яку найбільшу кількість олівців можна купити, щоб заплатити за них не більше 100 гривень. Ми вже зараз переплачуємо. Давайте введемо, наприклад, 25. Забагато, 20 також забагато. А от 19 саме буде добре. Отже, запишіть зошит, що можна купити на 100 гривень не більше, ніж 19 олівців. І тепер потрібно ще визначити, за якої ціни ластиків їх вартість у цій покупці дорівнюватиме вартості олівців. Не зовсім зрозуміло, чи кількість олівців має бути зараз 19, чи якась інша. Ну, давайте спробуємо визначити, якщо в нас олівців 19, загальна вартість буде ось така, а кількість ластиків тоді хай буде 30. Отже, збільшуємо ціну ластика. Щоб відредагувати значення в клітинці, двічі клацаєте лівою кнопкою миші. Ну і бачимо, у нас зараз так не виходить аж до копійки. У нас округлює значення автоматично. Отже, якщо б ціна була 3 гривні, ну і 26 копійок, але бачите, я щось зробив аж два знаки після коми. Як я сказав, не було зовсім зрозуміло, чи для цих значень потрібно зробити, чи для якихось інших. Тепер переходимо на аркуш 2, клацаємо по назві аркуша. Давайте для зручності збільшимо масштаб, щоб було краще видно. І нам там, де число 1, вводимо значення 5, число 2 значення 7 вводимо з клавіатури. Тепер нам потрібно підрахувати суму цих чисел. Пам'ятаєте, ми говорили, що формула в Excel розпочинається з дорівнює.
Отже, натискаємо дорівнює. І далі нам потрібно забрати значення з усіх клітинок. Можна ввести ім'я клітинки C3, число 5 у нас знаходиться в клітинці C3, але зручніше це просто клацаємо по ній. Далі пишемо плюс і клацаємо по клітинці, де знаходиться число 2, тобто по клітинці C4. Підтверджуємо клавішою Enter або кнопкою від. Аналогічно з добутком. Множення — це в нас зірочка, а ділення — це в нас ось така риска. Ми все обрахували. Можете ввести якісь інші числа. Натискаємо Enter і зверніть увагу на значення клітинок C5, C6, C7, C8. Зараз вони зміняться. Тобто автоматично підраховує. Тепер збережемо дану книгу в власній папці. Для цього виконуємо файл, зберегти як, тому що будемо зберігати в іншому місці. Огляд, у мене власна папка знаходиться на робочому столі. І зберігаємо з іменем тим самим вправа 6.1. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!